Друзі, вітаю! Нарешті у нас з'являється автомобіль в гарному бюджеті, а саме до шести тисяч доларів ви можете придбати Hyundai Accent дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль е, має бензиновий двигун, тут ще стоїть газ, і це автомобіль на автоматі. Чорний колір, притоновані вікна, зимова гума, сталеві диски і ковпаки. В автомобілі є косметичні підкраси, е, багато місць де підкрашено, якщо чесно, але технічний стан автомобіля прекрасний. Дві з половиною тисячі кілометрів тому було зроблено велике обслуговування. Замінені усі сайлентблоки на подрамнику, замінені передні стойки амортизаторів, замінені мастила та фільтра і в двигуні, і в коробці. Е, да і в принципі, якщо дивитися навіть і по салону, то тут, в принципі, все чітко. Комплектація максимальна, чотири електросклопідйомника, світлий, красивий текстильний салон. В автомобілі також є підлокітники з підстаканниками. Салон комбінується з двох кольорів, він темний, світлий. Е, навіть є ручні регулювання сідушечки водія. За потребою, як хочете, вище, нижче, ближче, далі і так далі. Гідропосилювач керма, передні, задні протитуманні фари, сто тридцять одна тисяча кілометрів заявленого пробіга. Автомобіль має кондиціонер, автомобіль має підігріви передніх сидінь, автомобіль має гарний автомат, це у нас чотириступеневий Айсін. Да, в принципі, і все. По ходовій жодних зауважень, по салон прекрасний, но підкрасив по кузову є. Музичка грає через е, китайську магнітолку Піонер, але, в принципі, цього буде достатньо в цьому автомобілі. Е, друзі, що можу сказати? п'ять дев'ятсот коштує автомобіль. Як по мені, на даний момент часу у нас, по-моєму, в бюджеті до шести тисяч нема автомобілів на автоматі, тож я запрошую вас, щоб кожен з вас прийшов, подивився і дійсно забрав цей непоганий досить автомобіль. Тож чекаємо на майданчик. Автомат, газ, бензин, що ще може бути краще? І ще й седан невеличкий. Супер. Приїжджайте, забирайте.